Вітання всім! Сьогодні вже тридцяте жовтня, черговий патч Black Desert, нічого нового не завезли. Коротше, е, така маленьке, коротше, слово до того, якщо може хто запитує, де я зник, я захворів трошки, в мене деякі проблеми зі здоров'ям, трохи лікуюся, сподіваюсь, якщо все чудово, то з наступного тижня я вже повернуся до стрімів і все буде чудово, то тому поки якось так. То тому вибачайте, що не стрімлю і так далі, то тому трішки надо полікуватися мені. І переходимо тепер далі до основної інформації того, що нам перлабіси привезли на цей тиждень. І так, перший івент тридцятого по тринадцяте аж листопада. Нічого абсолютно по факту нового. Jewel of Home Perfection Power, всі вже знають, я думаю, цей івент вже сто разів його вже робили. Просто чергові капи для біжутерії. Хто не знає, що такі капи, це, по суті, я її буду називати як зачарування на біжутерію, яку ви можете накласти, щоб отримати додаткові бафи для вашої біжутерії. Вона є якби дефолтною як і для звичайної біжутерії, так і для карзадовської, але вам доведеться ще докласти туди двадцять Essence of Dawn, щоб скрафтити саме для біжутерії Каразад. Вибивається будь-де, вам потрібно фармити ось такі от джевели, і у віконечку ось тут їх шукаєте в себе і міняєте. Або на ресурс для крафту, хоча з одного боку невигідно, але краще на вже готові капи по самим якби вже предметам, які вам потрібні. Потім наступний івент — це для коневодів по тринадцяте листопада так само. п'ятдесят відсотків всього-навсього Mount X P Training. І до цього всього ще позавозили вам ікс два на імперку на отримання Flowers of Oblivion і так само на, господи, інвойси ці, якщо я правильно пам'ятаю, да, на інвойси. Ну і, і відповідно ж емблеми на Imperial Steed, Tier вісім конячки і так далі можете поотримувати. Відповідно, печатки на обмін так само, все те, що стосується коней там для прокачки і так далі. Це тут також є, всі е, квести дейліки беруться у ліани, берете, робите і качаєте, по суті. Е, наскільки я, до речі, пам'ятаю, конь, на конях можна плюс-мінус навіть зараз непогані гроші робити, то тому ваш шанс, навіть якщо вам впадло фармить, можна спробувати на цьому варіанті. І переходимо до, якби до самого патчу. Класи. Змін абсолютно немає ніяких, просто звичайні дефолтні фікси. З чого що позавозили?
Можна, по суті, показувати в грі, бо, як на мене, сильно нічого цікавого. Дивіться. Завезли, якби, вашого особистого так званого компаньйона. Да? Це от ультимативний мейт, який буде з вами бігати поряд. Я собі зробив, господи, як і Містік. Десь вона, я не знаю, десь бігає поряд зі мною. Має завжди бігати в місті, коли я десь там пересуваюся. Ви ось тут відкриваєте, де ваші мейди, My Attendant, створюєте, вибираєте зовнішність з усіх персонажів, які у вас є, робите її, і ось можете ще, якщо вам потрібно створити, і так далі. А ось засумоните. І ось вона, ось, ось стоїть моя Люська. Коротше, робите собі ось такого компаньйона, плюс їй можна за допомогою купона у Old Moon Manager, ось тут, ну, він в Хіделі знаходиться ось тут в барі, типа за один лям купуєте купон на зовнішність костюмчик, типа, для вашого компаньйона. І що воно буде? Ось він, ось так от він виглядає, я його ще не юзав. Але я так розумію, тут ось треба якийсь костюм. Де його взяти? Скоріш за все, це в шопі, напевно, потрібно буде дивитися. Скоріш за все. Або якщо у вас є якийсь, напевно, костюм, тут чомусь не, не розписували Перлабіси, як це можна зробити. Або я неправильно зрозумів, як його отримати. Коротше, ви йому даєте ім'я, він за вами бігає, і якби, по суті, сильно більш нічого такого і не буде. Ви можете з ним взаємодіяти, щось там танцювати, он, випити пляшечку, чи вірніше келих пива. Він за вами бігає, але він буде зникати, коли ви виходите за межі міста, тобто він з вами знаходиться тільки в межах міста. Ось, стосовно ось купона. Купон можна купити в Old Moon Manager за один лям, як я казав. Але от де, де костюм на нього взяти, я от не зрозумів. Це, напевно, якраз таки ось стосовно костюмів Фрау Зеркіна, Велікана. Я так розумію, це крафтові потрібні мають бути, мають бути костюми, які ви даєте своїм оцим от тепер от атендантам, і потім вони їх типа носять. Або це можна дефолтний костюм купити, я не знаю. Коротше, тут треба дивитися. Ви можете його так само ось в налаштуваннях Show Hide, щоб показувало, не показувало його. Далі додали нову арену Battle в Солярі, навіть не цікаво. По Etheria Star. О, наступне те, що вам буде, напевно, цікаво, це те, що, е, якщо хто пам'ятає, Перлабіси ж обіцяли завести морські нодвари, по суті.
То якщо вірити по тому, як вони це все описують, то це має бути трапитись після тринадцятого листопада, тобто на патч тринадцятого листопада. Що вони роблять? Вони з гільдійним кораблем, оцім вашим, будуть робити як? Вони його приберуть. Всі кораблі, які у вас там були, вам повиписують по десять лярдів гільдійний фонд назад. І зроблять так, що ці гільдійні кораблі, ці Etheria Star будуть доступні тільки протягом семи днів. Тобто їх там ви так само можете діставати через спеціальний бартер, отримувати через нодвари і так далі, типу по новій. Але ви тепер просто їх будете отримувати всього-навсього на сім днів, але це трапиться, нагадую, після тринадцятого листопада патчу. Тому майте на увазі, поки вони у вас вічні, потім стануть тижневими. Це, як вони пояснюють, буде балансувати трішки морські бої, бо занадто жирно, коротше, для вас мати дохіра кораблів постійно. Далі по монстрам. Ребаланснули, по суті, мобів на Pit of Undying, якщо хто туди ходить. Комусь поміняли А П Д П бафи, комусь зменшили Х П, комусь трішки механіки підрізали, комусь щось покращили і так далі. Тому просто берете, проходите, що вам потрібно. Зупиняєте, хто, звісно, вивчав ці всі механіки, бо я на Pit of Undying дуже рідко ходжу, то тому я стосовно механік оцих босів, які там є, я навіть не запарювався ніколи, якщо чесно, то тому, ну, якось так. І рефорж-система стосовно камінчиків Sovereign Weapon. Що перлабіси натворили на цей раз? Я думаю, ви вже там отримали на пошту листа, що ваші рефорж каміння витягнули, типу, з ваших Sovereign Weapon, і якби вони куди зникли, як завжди, вони зникли у вас на склад Хіделя. І тепер вони зробили так, що ви можете тепер робити до п'яти пресетів на Sovereign Weapon, відповідно від камінчиків, які вам потрібні. І так само їх додали в меню All Preset, All in One Preset. Якби зараз я це якраз ще на стрімі, господи, вже кажу на стрімі, на відео покажу. Але ще останнє, що маю згадати, змінили час спавнів світових босів. Якби якось так, ось спаун босів на Європі. Майте на увазі, що якби ж годинники попереводили, то тому і час спаунів босів також позмінювався. То тому якось так. Тут якби нічого, тепер давайте якраз таки підійдемо до того всього, що по рефорж камінням, бо мені їх також прибрали, я їх ще навіть собі поки не вставляв назад. Зараз разом якраз таки на відео це і зроблю і покажу, як воно тепер виглядає. Я просто, якщо чесно, не розумію, нахріна вони це зробили, бо, по суті, цих камінчиків з пресетами, по суті, потрібно тільки два. Один для P V E, один для P V P. І там різниці тільки, напевно, в одному камінчику буде, чи двом максимум. Тому якось, ну, дивно, але, ну, окей, але, повторюсь, дивно. І так.
Два ось таких забираю своїх. Атака в спину. А, мені по три надо точно, я забув, я ж всіх. Critical hit rate. Атака. І accuracy. І вставляємо тепер ось так от в соверенки. Мені, звісно, цікаво, як воно це виглядає, але ви плюсиком. Коротше, ви їх перекидаєте собі, ви плюсиком собі додаєте їх, я так розумію, сюди, цей список, який у вас є. По одній штуці, що серйозно. І, а, на кожну зброю. І тепер вставляємо. Я там став атака, accuracy, back атака, critical hit damage. Угу. Коли я хочу перемкнути, мені потрібно засейвити, да? Back attack, critical hit damage, сейвлю. Збереглось, збереглось. І на іншу зброю. Та ж сама історія. Господи, навіщо ви таке зробили, перлабіси? Але та ж сама історія. Беремо, вставляємо, сейв. Тут те саме. А в мене accuracy, до речі, є. Ще один, щоб поставити. Ні, нема. Значить, обійдемось так. М, Якщо хто не знає, де відкрити Reforged Stone, відкривайте меню, character, і ось внизу ось тут Reforged Stone. Саме останнє нове меню. І якби знову ж таки берете і все це діло вставляєте сюди. Якось так accuracy я тоді потім окремо доставлю. От так от перлабіси зробили. Тепер можна зробити ще по декілька пресетів на все це діло. Не знаю з одного боку, навіщо вони так зробили. Якби мені було простіше тоді, коли було так, більш зрозуміло, більш зручніше, але ну, тепер маємо, що маємо. І, типу, прийнять пресет. Якби от тепер от так воно все це діло тепер у нас виглядає. Тому якось так. Все, дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Як завжди, не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі внизу в описі під цим відео. Буду вдячний. Всім па-па. Побачимось уже скоро на стрімах, як одужаю.